Юрій Олександрович, на жаль, команда поступилась. Що можете сказати по грі? Ваш перший коментар.
В першу чергу хочу привітати суперників з перемогою. Команда Ворскла підтвердила свій лідерський статус. І саме головне, хотів би відмітити, що, на жаль, при такій погодніх умовах, які ми сьогодні грали, що матч відбувся без тяжких якихось пошкоджень, і це саме головне, тому що впереді ще багато ігор, як у нас, так і в них. Сам матч, я думаю, що ну, десь дівчата молодіше злякалися, десь старші, опитні зіграли достойно. Вважаю, по грі, ну, достойно ми сьогодні зіграли, тому...
Грали організовано, можна так сказати, проти лідера жіночого футболу українського. Готувалися до цієї гри, більш захисну модель вибирали.
Так, десь перестроїлися, готувалися, розбирали стиль, будемо так казати, Ворскли, це відомий стиль з Добуда два, не перший рік вже граємо разом, гравців многих знаємо, тому під них підбирали, десь, виходить, ми перестроїли, і Оксану Білокур прийшлося опустити, десь підняти, ну, я ж кажу, десь досвіда, то, що мали епізоди, та сама Миргородська, як при нуль нуль мала у нас епізоди, все, то, що вона ще мала, десь сказувалось про те, що ще зарані десь набирати, якісь забивати голи, чи якусь робити більш достойну атаку, тому все в нас попереду.
У другому таймі використали всі заміни. Дівчата підсіли чи дав собі адаптацію?
Ні, це було зв'язано з, ні, це було зв'язано з тим, що погодні умови, по-перше, по-друге, в нас ще багато ігор і ключові ігри, тобто командам, які ми плануємо брати очки, тому десь поберегти. Нелепе, будемо так казати, удалення наше гравця, скаже, це теж один із ключових гравців. Я вважаю, що так не можна отримати такої грі червону картку. І розберемося, тобто гравець буде покараний однозначно, а десь остальних приберегли.
В першу чергу хочу подякувати УАФ, то, що нам організував таку гру на цьому стадіоні, бо так, зараз такі погодні умови, що е, дуже складно знайти е, хороший газон. <clears throat> Так що дуже дякую. По грі, що можу сказати, довго привикали до, до морозу, до холоду, до, до м'ячу, який е, дуже швидко <clears throat> двигався, то що ми не, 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 змог, не могли його десь е, обработати, віддати передачу. Ну, то дівчата в другому таймі вже, вже е, трохи стали краще грати.
Сьогодні молода футболістка району відзначилась хет-триком.
Угу, да.
Що можете сказати, відзначити її, вийшла з таким з бажанням на сьогоднішню гру?
Ну, дівчата зараз приїхали з Ю дев'ятнадцять, там, там, де, на мій погляд, зіграли дуже, дуже добре. Е, класний, класний т- такий був, та класні команди. Е, Це будуть, будуть вони е, до- добре, е, то, що вони побачили і Німеччину, і Австрію. Є ду- дуже у нас класні молоді дівчата, котрі вже можуть скоро бути в старшій збірній нашій. А то, що Віка забивається і праця, це ми дуже ставимо на нашу, мо- на нашу молодь, щоб вони як швидше зіграли, бо зараз з кадрами дуже складно в нашій країні, бо нема гравців, мало хто хоче сюди їхати. Е, Тому, тому я думаю, що ск- скоро е, і у Кривбаса, і у Пантери, і у Ладомира, і в нас дівчата, котрі молоді, будуть грати вже та же Вінниця, да багато клубів у нас, там, де молоді дівчата, і наш рівень футболу буде підійматися.
В сьогоднішній грі суперник вас чимось здивував? Чи ви готувалися до такої гри?
Ну, тут це суперники е, більш-менш зараз такі рівні, і е, дуже, опять, дуже то, що було багато молодих дівчат у Пантер, вони билися, вони е, грали, старалися, грали в такий футбол, що е, е, десь пресували нас, десь там в, пад- в підкатах. Мені сподобалось, у них є, є е, команда, і я думаю, що в майбутньому буде складніше з ними грати.